Сьогодні готуємо три найсмачніші страви з сала. Починаємо з приготування ароматної суміші, якою ми будемо щедро посипати оцей неймовірний шмат сала. Воно має бути обов'язково таке м'ясисте, насичене. Шкірочка на такому салі ну дуже м'якенька і ніжнесенька, тому її не потрібно буде зрізати. Сало розрізаю на такі довільні кубики і хочу вам ще раз показати, як воно виглядає всередині, наскільки там багато прожилок м'яса. І підрізаю сало по формі, щоб воно гарненько, рівномірно пропеклось. Сало солимо, перчимо і посипаємо ароматною сумішю. В мене тут сушений чесник, коріандр, суміш перців та куркума. Та обов'язково додаю свіжий чесник. В процесі випічки він карамелізується, з нього піде оцей нав'язливий запах і лишиться лише неймовірний солодкий смак. А він нам обов'язково знадобиться в одному з рецептів. Потім сальце я добряче масажую, аби всі ці спеції гарненько розподілились між шматочками. Накриваю форму фольгою і ставлю в заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікати його треба десь дві-дві з половиною години, в залежності від шматка, який ви туди покладете. І по закінченню приготування лишаю вихолонути повністю в цій формі. І ось таке красиве м'ясисте сальце ми отримаємо, м'яско таке рожевеньке, ну все як має бути. Перше приготуємо молоду картопельку. Сало для цього нарізаю на довільні смужки. Не робіть їх занадто тонкими, щоб вони не згоріли на пательні. Зверніть увагу, що шкірочку я з цього сала не зрізаю. Як я вже казала, саме з цієї частини свинини воно дуже ніжне, м'якеньке і не буде хрустіти у вас на зубах. Нарізане сало відправляю на розігріту пательню, суху, без олії, без жодного зайвого жиру. Зараз сало почне підсмажуватись і виділяти весь той зайвий жирочок. Обов'язково періодично його помішуйте. Ось тут воно вже почало підсмажуватись, але я хочу, щоб витопило ще більше жиру. Отут воно вже доволі хрустке і можна знімати. Обов'язково доповнення до молодої картоплі – це, звичайно, кріп. Його просто дрібненько нарізую. До речі, сюди дуже добре підійдуть і пір'я зеленої цибулі. І так, картопельку заздалегідь відварюю, висипаю туди підсмажене сальце, можна виливати разом з жиром. Це абсолютно справа смаку. А якщо така картопелька планується до столу за чарочку, то цей жирок буде там дуже в нагоді. На гаряче сало висипаю кріп, так він буде ще більш ароматним. Накриваємо кришкою і обережно перемішуємо. Я обожнюю таку картоплю з домашніми коржиками і чесниковим соусом. Аромат стоїть просто неймовірний. Як бачите, ця страва готується дуже просто, легко, а смакує, ну, я вам не можу передати словами, наскільки круто. Ламаємо коржика, вмочуємо чесниковий соус і потім картопельку на виделочку, і все, вечір вдався. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. Друга страва в нас подвійна. Для цього сало просто нарізаємо на маленькі довільні шматочки.
Ми це робимо для того, щоб полегшити життя блендеру. Чим дрібніші шматочки, тим легше йому буде все це перемолоти. Наша майбутня намазка має бути максимально пряною. Тому, окрім сала, туди ще відправляється добряча порція свіжого часнику. І ще трошки перцю та солі для пряності та насиченості. Якщо у вас блендер такий, як в мене, то доведеться трошки допомогти собі ложкою. Тобто в процесі треба буде декілька разів перемішати суміш, щоб отримати однорідну консистенцію. І ось так воно виглядає по готовності. І перший варіант – просто намастити цю пасту собі на хлібчик. З чорним хлібом смакує найкраще. І до борщика це просто ммм, пісенька. Для другого варіанту викладаємо всю суміш на харчову плівку. З неї треба буде сформувати ковбаску. Я спочатку лопаткою розподіляю всю масу по плівці, а потім вже починаю підкручувати. Спочатку з однієї сторони, з другої, обов'язково фіксую краї і зав'язую вузлики. Потім ще підкручую, аби надати їй круглу форму. І таким чином я відправляю її в морозилку. Зберігатись вона там може дуже довго. Потім дістаю і заморожену нарізаю на слайси. Їх можна знову ж таки класти собі на хлібчик або зробити ось таку неймовірну картоплю на мангалі. До речі, цей рецепт картоплі та інші страви на мангалі ви зможете знайти на моєму каналі. І найпростіший спосіб подати це сало – звичайно, канапки. Сало дуже класно ріжеться на тоненькі, приємні слайсики. На підсушеному хлібчику із огірком смакує найкраще. Я просто хочу, щоб ви подивились, наскільки воно апетитно виглядає. В процесі випічки з сала витопився увесь зайвий жир, а м'яско рожевеньке та соковите. І, звичайно, все пропитано спеціями.